До двадцять першого серпня буде тривати Ukrainian Games Festival, тобто фестиваль українських ігор. Тут можна знайти багато різних проєктів від різних розробників. На цей фестиваль я радив би зайти обов'язково, тому що тут є доволі класні ігри і дуже непогані знижки. Почнемо з першого, що потрапляє нам на очі. Козаки, третя частина, знижка мінус шістдесят шість відсотків, коштує гра дев'яносто чотири гривні. Також є знижки на ді ел сі до третіх козаків, які коштують по сорок дві гривні. Railroad Corporation, знижка мінус вісімдесят відсотків, коштує гра сто сорок гривень. Destructor, гра продається зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків, коштує п'ятдесят шість гривень. Пташине перо. Гра коштує лише двадцять п'ять гривень, знижка на неї мінус п'ятдесят відсотків. Якщо перша гра у вас є, то ось вашій увазі пропонується Railroad Corporation друга частина. Знижка на неї всього лише двадцять відсотків, але це гра двадцять четвертого року і коштує чотириста вісімдесят гривень. Antventure. Знижка мінус сімдесят відсотків, гра коштує тридцять сім гривень. Якщо вам подобаються ігри в такій стилістиці, придивіться, дуже непоганий варіант, як на мою думку. Подобаються ігри на тематику російсько-української війни, будь ласка, The Putinization, знижка на неї мінус вісімдесят відсотків, коштує гра двадцять одну гривню. The Big Journey коштує тридцять сім гривень. Гра про котика, знижка мінус сімдесят відсотків. Подобаються пазли, головоломки, ігри, де потрібно шукати якісь предмети чи досліджувати об'єкти. Ось, будь ласка, вашій увазі, наприклад, Secret Missions, мінус дев'яносто один відсоток. Dracula Love Kills, мінус дев'яносто один відсоток. Кому подобаються головоломки, ось ця гра дуже непогана. Вам потрібно правильно переміщати фігури для того, щоб вони співпали. Тут потрібно трошечки поринути в процес гри і підібрати правильні частини. Мінус сімдесят відсотків, двадцять дві гривні, це в принципі дуже непогано. На Stalker два знижка мінус тридцять відсотків, коштує гра дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Дуже класна пропозиція, у кого є бажання і є ресурс, будь ласка, придбавайте, грайте. Puzzles for Clef коштує сто п'ятдесят вісім гривень, гра про зайчиху, знижка на неї мінус сорок п'ять відсотків. Metro Exodus мінус вісімдесят відсотків, коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень.
Зомбі Дербі, перша частина, знижка мінус п'ятдесят один відсоток, гра коштує тридцять дев'ять гривень. Зомбі Дербі Піксельний виживач коштує сорок дев'ять гривень, знижка на неї мінус п'ятдесят один відсоток. Хочеться політати на мітлі, будь ласка, мінус сімдесят шість відсотків, Босорка. Коштує гра двадцять дев'ять гривень. О, це клас, Trash is Fun. Гра, яка допомагає сортувати сміття, дуже прекрасний варіант, мінус вісімдесят дев'ять відсотків, коштує сімнадцять гривень, це просто дуже непоганий варіант, що придбати. Так, додаю до списку бажаного і потім куплю її. Ігри серії про Шерлока Холмса мають дуже великі знижки, мінус дев'яносто відсотків від наших виробників Frogwares. Якщо вам подобається така тематика і розслідування, ви можете зайти і придбати собі. В принципі, перші частини коштують буквально там чотирнадцять гривень, п'ятдесят гривень. Якщо ж вам подобається більше світ Лавкрафта, то на Sinking City також є знижки. Заходьте, підбирайте і придбавайте. Саме так ми можемо підтримати нашого виробника, і саме так українських ігор буде більше. Цікавий варіант Cthulhu Tower, мінус дев'яносто відсотків, вісімнадцять гривень за ось таку гру. <laughs> Є ось такий цікавий варіант, схожий типу щось на Battle City, стареньку гру. Можете придивитися, якщо вам подобається така стилістика і такі ігри. Знижка на неї хоч і не дуже велика, але задумка цікава. Коштує сто одинадцять гривень, знижка мінус десять відсотків. Боксвіль, знижка на неї мінус п'ятдесят відсотків, коштує вісімдесят одну гривню. Головоломка, гра на логічні загадки, можете спробувати, якщо вам подобається саме така тематика і такі жанри. Політати на дронах в Death from Above можна за п'ятдесят шість гривень, знижка мінус сімдесят п'ять відсотків. Гра про життя єнотів у лісі коштує двісті п'ятдесят дві гривні, знижка на неї мінус тридцять відсотків. Є текстова українська. Through the Nightmares. Гра дві тисячі двадцять п'ятого року, знижка на неї мінус двадцять відсотків, коштує триста дев'ятнадцять гривень. Ви подорожуєте у сновидіннях і намагаєтесь там вижити, як не дивно. В принципі, дуже непоганий візуал, якщо вам подобається ось такий жанр ігор, будь ласка, придивіться. Ігор насправді тут дуже багато, є і ді ел сі-шки до різних проєктів, можете зайти, подивитися, підібрати, що вам більше до вподоби. Також можете подивитися, які ігри у майбутньому анонсують від наших виробників. Що ж, а ми продовжуємо з вами далі. Розпродаж від видавця Humble Games. Знижки до мінус вісімдесяти відсотків.
Заходьте, подивіться, що пропонує видавець, які жанри, які ігри, і підбирайте те, що подобається більше вам. Мені, наприклад, до вподоби ось така гра Midnight Fight Express. Коштує сто тридцять три гривні зі знижкою в мінус п'ятдесят відсотків. Має тисячу сімсот позитивних відгуків. Видана була у двадцять другому році. Придивіться, можливо, сподобається і вам. На Tales and Tactics є знижка в мінус вісімдесят відсотків. Коштує гра сімдесят п'ять гривень. Має тисячу чотириста позитивних відгуків. Видана була у дві тисячі двадцять четвертому році. Якщо вам подобаються стратегії такого формату, придивіться, можливо, вам підійде. Знижка на першу Сабнаутіку мінус сімдесят п'ять відсотків. Коштує двісті гривень. Це дуже крута пропозиція. Якщо хочете подивитися, що це за гра, на каналі в мене є огляд, подивіться, тоді приймайте рішення, але воно того варте. Рухаємось далі. Subnautica Below Zero коштує також двісті гривень і знижка на неї в мінус сімдесят п'ять відсотків. Хочете полоскотати собі нерви удвічі більше? Будь ласка, спробуйте цей варіант. Тому що наступну гру чекати ще доведеться довго. Кооперативна гра Пік, яка дуже популярна в даний час, має знижку мінус тридцять вісім відсотків і коштує дев'яносто вісім гривень. Вам потрібно з друзями залізти на вершину, минуючи різні перепони, допомагаючи один одному, ну або заважаючи. То вже вибираєте ви самі. Якщо у вас є друзі, з якими ви хочете пограти в цю гру, будь ласка, тридцять вісім відсотків знижка за сто гривень на кожного. Прекрасний варіант. Northgard. Знижка мінус вісімдесят чотири відсотки, коштує шістдесят гривень. Дуже цікава гра про те, як ми розбудовуємо поселення вікінгів. Будь ласка, придивіться, шістдесят гривень. Розпродаж від видавця Strange Scaffold може нас порадувати знижками на деякі проекти. Знижки не дуже великі, ось я бачу в розмірі мінус тридцять відсотків. Що би я собі подивився? Мутанти, черепашки, ніндзя, я так розумію, покрокова стратегія. Мені цікава ця гра, а ви можете придивитися. двадцять відсотків для мене невелика знижка, але якщо ви хочете в неї пограти прямо тут і зараз, в принципі, це непоганий варіант, ніж брати за усю вартість. Також є знижки порядка тридцяти-тридцяти п'яти відсотків на інші різні проекти. Можете зайти подивитися. Наприклад, Space Warlord Organ Trading Simulator, знижка мінус п'ятдесят Навіть цікаво, про що ця гра. Якщо треба продавати чи створювати якісь органи, ну це дивно, як на мене гра, але можливо і ні. Якщо вам подобається, гляньте, п'ятдесят відсотків знижка все ж таки. Є ще знижки на багато інших різних проєктів, тому заходьте, підбирайте, що вам подобається, перевіряйте, хто розробник ігор, щоб не втрапити в халепу. Ми рухаємось далі. Capcom вирішила порадувати нас також знижками і пропонує наступні знижки на такі проекти. Серії Resident Evil зі знижкою від мінус п'ятдесяти до мінус сімдесяти п'яти відсотків на різні ігри. Подобаються жахастики, заходьте, вибирайте. Також є знижки на різні ді ел сі до цієї гри. Monster Hunter Games. Знижки до мінус сімдесяти п'яти відсотків. Також заходьте, підбирайте, що вам подобається. Devil May Cry на ейч ді Collection є знижка в мінус шістдесят сім відсотків. Коштує триста тринадцять гривень. Також є знижки на ігри серії Dead Rising. А ще багато знижок на Arcade Stadium. Подобається ця гра, заходьте, підбирайте тут ді ел сі-шок дуже багацько. Dragon's Dogma має знижки від мінус п'ятдесяти восьми до вісімдесяти чотирьох відсотків, наскільки я бачу. Колекцію стареньких ігор про Скруджа, Бурундуків та інших героїв можна купити зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Якщо вас цікавлять тільки качині історії, то вони коштують сто двадцять дві гривні зі знижкою в мінус сімдесят п'ять відсотків. Remember Me можна взяти зі знижкою мінус вісімдесят відсотків за сто дев'яносто гривень. Lost Planet знижка мінус сімдесят сім відсотків. Strider можна взяти зі знижкою в мінус сімдесят відсотків і коштує сто сорок шість гривень. Гра дві тисячі чотирнадцятого року, але в принципі непоганий варіант, як на мене. Тож, підбирайте, що вам більше до вподоби, заходьте на знижки від Capcom. Спробуйте відвідати фестиваль Літо Скримерів дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут нам пропонують дуже багато різних ігор з класними знижками. Наприклад, на серію мисливців за привидами є знижка в мінус сімдесят п'ять відсотків. Можна взяти гру за сто три гривні. На Killer Klowns from Outer Space маємо знижку в мінус сімдесят відсотків. Коштує гра двісті двадцять дві Гривні. Коли у вас є кіт, записувати якісь ігри стає прекрасно, поки ви кота не вспокоїте. Окей, продовжуємо. Хижак. Полювання можна взяти зі знижкою мінус сімдесят п'ять відсотків. Що в нас тут є ще? Пропонують Amnesia Bunker, мінус шістдесят п'ять відсотків знижка. До речі, Dredge мінус п'ятдесят відсотків знижка. Гра доволі така класна, є елементи, які вас справді змусять трошечки понервувати. Або дуже. Я її якраз зараз проходжу. Хочете, зайдіть, подивіться, на каналі є вже кілька епізодів пройдених. Як я бачу по малюнках, тут буде все веселіше і місцями страшніше. Але я рекомендую цю гру, вона насправді цікава. І історія, яка в ній розповідається, дуже затягує. Є знижка на ось таку гру, мінус дев'яносто відсотків. За тридцять сім гривень можна взяти цілий пакунок жаху. Так що, в принципі, є з чого вибрати. Нагадаю, що серед розробників можуть попадатися і росіянці, тому придивляйтеся, від кого купуєте ігри. Isometric Sale буде тривати з одинадцятого по вісімнадцяте серпня. Тут представлені дуже багато різних проєктів з непоганими знижками. Одне, що мене не влаштовує, це видавник Meta Publishing, тому що це росіянська студія, яка займається видавництвом ігор. Таку інформацію я знайшов. В принципі, тут представлені ігри не тільки цього видавника і не тільки росіянських розробників. Ви можете придивитися, пошукати, що вам підходить більше до душі. Знижки тут до мінус вісімдесят відсотків точно, навіть мінус дев'яносто ось є на деякі ігри. Але уважно придивляйтеся до видавника та розробника ігор, щоб не купити росіянську гру. Це моя вам порада. Рухаємось далі. Розпродаж Arc System Works теж нас радує непоганими знижками. На деякі проекти, наприклад, як на цей, є знижка в мінус вісімдесят відсотків. Якщо ви пошановувачі і прихильники ігор такого жанру, заходьте, подивіться, є досить класні знижки. Фестиваль чотири ікс ігор у Steam буде тривати до вісімнадцятого серпня. На ньому ми можемо побачити знижки на дуже багато різних проєктів. Знижки сягають мінус вісімдесят, мінус дев'яносто відсотків на деякі проекти. Заходьте, роздивляйтеся, підбирайте, що вам подобається, і купуйте з непоганими знижками. Давайте глянемо, що тут є цікавого. Stellaris. Гра дві тисячі шістнадцятого року, зі знижка на неї мінус сімдесят п'ять відсотків. Дуже непогана стратегія, має сто двадцять дев'ять тисяч позитивних рецензій. Я колись пробував грати в демо-версію, мені сподобалось. Dune Space Wars. Мінус шістдесят відсотків, коштує двісті вісімдесят гривень. Ігри серії Цивілізація, знижки мінус сімдесят п'ять, мінус дев'яносто відсотків. Галактична цивілізація мінус п'ятдесят відсотків. Також можна спуститися нижче і переглянути багацько-багацько інших проєктів. Тож заходьте, передивляйтеся, підбирайте саме те, що вам до вподоби. Не забувайте перевіряти видавника та розробника ігор. Симулятор мисливця, друга частина, коштує сто чотирнадцять гривень і знижка на неї мінус дев'яносто відсотків. Якщо вам подобаються ігри про полювання, можете зайти подивитися і придбати. Якщо збираєтеся відкрити свій акваріум з різними рибками, можете практикуватися на мегаакваріум, який має знижку мінус сімдесят відсотків і коштує сто п'ятдесят чотири гривні. Гра дві тисячі вісімнадцятого року має три тисячі схвальних відгуків. Ведмідь лісоруб. Дивне поєднання, але якщо вам візуально подобається гра і цікаво, що ж там буде далі, можете спробувати. Гра коштує вісімдесят п'ять гривень, знижка на неї мінус сімдесят відсотків. Гра дві тисячі двадцять другого року має двісті двадцять шість позитивних відгуків, так що придивіться. На Crash Bandicoot четверту частину є знижка в мінус п'ятдесят відсотків. Коштує гра вісімсот сорок дев'ять гривень. Випущена була у дві тисячі двадцять другому році, має три тисячі двісті п'ятдесят позитивних відгуків. Подобається світ та пригоди Бендікута, будь ласка, спробуйте цю частину. Старенька гра Double Dragon Gaiden Rise of the Dragons засяяла новими піксельними барвами. Вам пропонується варіант зі знижкою в мінус шістдесят п'ять відсотків і коштує сто шістдесят одну гривню. Тут ви можете пограти не тільки за братів драконів, а й за інших персонажів з цієї гри. Подобаються бітемапи, будь ласка, дуже непоганий варіант, хоч і з піксельною графікою. Транспортна лихоманка, друга частина. Зараз має знижку в мінус сімдесят п'ять відсотків і продається за сто вісімдесят п'ять гривень. Це гра дві тисячі дев'ятнадцятого року і має двадцять три тисячі схвальних відгуків. Якщо вам подобається будувати різні дороги, планувати різні сполучення транспортні, ця гра вам має сподобатись. Зайдіть, спробуйте, дуже, в принципі, непоганий варіант. Прибирання вийшло на новий рівень з цією грою. Вам потрібно буде прибирати на космічній станції. Як ви бачите, різні різні види забруднень. Тому, якщо вам подобається такий варіант проводження часу, знижка мінус сімдесят відсотків, гра коштує вісімдесят п'ять гривень і має сімнадцять тисяч позитивних відгуків. Так що до великого прибирання можна підготуватися і тут. Подобаються літаки, мінус шістдесят відсотків на Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцятого року. Гра має майже шістдесят чотири тисячі позитивних відгуків. Дуже непоганий варіант потренуватися у польотах на різних авіазасобах. Доєднуйтесь! <laughs> Саме цікаве, що вікове обмеження у цієї гри три роки. <laughs> О, так. Я вже собі уявляю цих пілотів. Ну-ну. До речі, на ігри серії Call of Duty є також непогані знижки, як на мене. Приєднуйтесь до всесвіту Call of Duty, якщо вам подобаються ці ігри, або продовжуйте свою подорож. На деякі проекти є реально негативні відгуки, а на деякі є абсолютно протилежно позитивні відгуки. Тому дивіться, підбирайте, що більше всього до вподоби саме вам. В Epic Games також можна нормально заощадити на покупці деяких ігор. Знижки сягають мінус дев'яносто відсотків. На ігри від Electronic Arts є дуже багато класних знижок. Заходьте, подивіться, що тут можна такого підібрати, що буде до вподоби саме вам. Нагадаю, що знижки на різні цікаві проекти, на такі як, наприклад, Sherlock Holmes The Awakened у мінус вісімдесят п'ять відсотків, будуть тривати у Epic Games до двадцять першого серпня. Так що не пропустіть, ви можете купити собі гру з класною знижкою і ще й отримати мінус двадцять відсотків на наступну покупку. Ось тут от є більш точна інформація. Безкоштовно на цьому тижні роздаються ось ці дві гри, а на наступному будуть роздавати ось ці дві гри. Якщо вони вам до вподоби, заходьте, забирайте. Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також порекомендуйте своїм знайомим відео, щоб канал набував популярності. Дякую за перегляд. Ваші пропозиції та зауваження пишіть у коментарях. З вами був братик Єнот. Побачимось!